Частина 3. Гріхи проти самого себе та інші гріховні схильності, що суперечать Христовому Духу. Під номером 1 – зневіра та відчай. Вони призводять до енергетичного забруднення, пониження вібрацій душі. Якщо тривалий час людина перебуває у полоні понижених вібрацій, у депресивному стані, то нею може зацікавитись підселення. І так, дійсно, душа тим самим шкодить сама собі, однак кармічна відповідальність за це не передбачена. Під номером 2 – тілесні надмірності. Передусім тут мова йде про залежності, однак і обжерливість, і малорухливий спосіб життя теж сюди відносяться, і навіть занадто довго спати вважається тілесною надмірністю. І все це співпадає з тією інформацією, яку я отримую. І все вищесказане – це прямі шляхи до деградації душі. Під номером 3 – почуттєві помисли та спокуси. Мова йде про спокуси плоті, звабні видовища, розмови, дотики і таке інше. Що ж насправді є несприятливим для душі? Насправді несприятливим для душі в цьому сенсі є все, що є збоченням. Хоча простіше сказати, що не є збоченням. Не є збоченням однозначно стосунки між чоловіком та жінкою. А збоченням є все, що є неприроднім, штучним, суперечить законам гармонії. Звісно, має значення, чи людина має стосунки зі своїм партнером, чи бажає чужого. Тут може бути багато нюансів. Душа завжди відчуває власну програму і свого партнера. Однак через забрудненість свідомості часто має місце психологічний або який-небудь інший вид залежності, який втримує людину поруч з чужим партнером, або банальна звичка, або фінансові інтереси, ну і так далі. Однак мова зараз не про це, а про те, що почуттєві помисли не обов'язково є чимось несприятливим для душі, а важливо, якими саме вони є. А так вищі сили не стримують пізнання дорослою людиною цієї сторони життя у фізичному світі, оскільки це є природнім досвідом. Під номером 4 у нас несумлінність. Тут йде мова про примус себе служити ближнім, про сумлінне виконання робочих обов'язків, батьківських обов'язків, ну та інших, про пунктуальність, охайність, послідовність в тих чи інших справах.
По-перше, примушувати себе комусь служити не потрібно. Служіння ближнім повинно бути добровільним. А якщо немає такого бажання, то кармічна відповідальність за це не настає. А щодо сумлінності в роботі та інших обов'язках, пунктуальності, охайності і так далі, то це позитивні якості, які варто напрацьовувати. Оскільки за відсутності цих якостей душа може здійснити вчинки, які потягнуть за собою кармічну відповідальність. Ну, наприклад, недогляд за дитиною або лікарська помилка. Під номером 5 догоджання світові. Мова йде про шаблонне мислення та залежність від суспільної думки, що є дуже поширеними видами забруднення свідомості в наш час. Звісно, це блокує духовний розвиток і тому є шкідливим для душі. Тому це дійсно можна назвати гріхом. Під номером 6 непослух. Неслухняність батькам, старшим у сім'ї, начальникам на роботі, невиконання порад духовного отця, ухиляння від покладеної ним покути, ну і таке інше. За цим гріхом в лапках ховається темна сторона релігійного егрегора, який намагається виховати в душі покірність, а значить плекає рабську свідомість, обмежує свободу волі душі. Непослух не є гріхом. Кожен має право на свободу вибору, право голосу, свободу думки. Не завжди той, хто старший або вищий за посадою, за соціальним статусом, правий. А навіть якщо й правий, то людина все одно має право не послухатися, піти своїм шляхом, проживаючи власний досвід, помилок, виносячи уроки з негативних життєвих ситуацій. І ніхто не має права їй це заборонити. Номер 7. Ледарство, марнотратство, прив'язаність до речей. Ледарство призводить до невиконання програми розвитку душі, відповідно, душі шкодить. Марнотратство призводить до набору темної енергії. Прив'язаність до речей веде до деградації душі, що є, звісно, теж небезпечним для неї. Сюди відноситься накопичення будь-чого, що є слушним зауваженням з боку релігійного вчення. Тут також йде мова про недовіру до Творця, тобто людина, яка займається накопиченням, відкладанням на чорний день і таким іншим, насправді не є істинно віруючою, оскільки істинна віра – це перш за все довіра до Всевишнього. Номер 8. Корисливість. Релігія пояснює шкідливість корисливості тим, що людина, накопичуючи тлінні багатства, шукаючи земної людської слави тощо, не знаходить часу на відвідування храму, молитву і таке інше. Однак корисливість небезпечна тим, що може привести душу до використання інших.
А також до ухилення від програми, коли людина обирає не той шлях, якого прагне душа, а той, який вигідний, ну, приміром, з фінансової точки зору. Отже, закінчується на цьому третя частина, і далі буде ще продовження.